Чернівецький міський голова Роман Клічук підбив підсумки роботи за січень та відповів на запитання чернівчан на прес-конференції. Гучні постріли на одній із вулиць Чернівців, що кажуть правоохоронці. Паліативна допомога важкохворим пацієнтам. У Буковинському клінічному онкологічному центрі відкрили нове відділення. Ледь не загинув у перший день на фронті, вивозив загиблих та поранених побратимів із найгарячіших точок, рятував цивільних під обстрілами. Історія бойового медика Євгена Бондаренка.
До повномасштабного вторгнення Євген Бондаренко проживав у Києві.
Дуже класне було життя до війни. Е, Працював я керівником виробничих підприємств в місті Києві, але е, дуже все сильно змінилося, на жаль. У мене була певна медична освіта, це середня медична освіта, знаєте, як у школах У П К, типу учбово, ну, в старших класах, там у хлопців, у декотрих там автомобілі, автомобілебудування, а у мене були основи медичних знань.
двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року Євген Бондаренко вступив до лав Зе Ес У територіальної оборони Бориспільського району.
Пішов у військкомат за пропискою, кажу, а, черга, людей триста, мабуть, стояла. Я став в чергу, потім дивлюсь, що ну, хлопці зовсім якось ну, не на війну зібрались. Я питаю, типу, ви там, ну, добровольно? Каже, та ні, ми на виїзд за кордон довідки. Я розумію, що типу, не в ту чергу я став, обходжу до чергового, кажу, а по мобілізації, кажу, куди? А у вас повістка є? Кажу, нема. Проходьте. Зайшов на другий поверх туди, у військкомат, кажу, хочу конкретно десята бригада, восьмий батальйон, друга рота. Каже, треба відношення. Я ж дзвоню хлопцям, вони кажуть, Женя, відношення дати не можемо, каже, приїжджай в Чернівці, ми тебе тут приймемо. Ото я так і приїхав.
Пізніше разом зі своїм батальйоном Євген Бондаренко поїхав на Харківщину, де виконував обов'язки бойового медика.
Коли вже на Харківщині, мене висадили джипа прямо на позиції, зразу під мінометний обстріл. І мені хлопці кричать, пригай в окоп, а там я пригаю, а там не окоп, там льошка метра, десь метр двадцять глибиною, метр на метр, і там вже людина сиділа. Ви розумієте, і ми там... Да, одіяла були, накрилися одіялом, а я собі думаю, ну нафіга я то одіяло на себе напхнув, типа, ну що мені то допоможе.
Військовий медик розповідає, на Харківщині були місцеві жителі, які до останнього не хотіли евакуюватися.
Привели до мене там чоловіка одного, е, осколками міни покоцали йому спину, такі прямо рвані рани були. Ось, привели до мене в підвал, як до медика, щоб я йому надав допомогу. Надав, звичайно. Я питаю, кажу, де ти, ну, як схватив? Він каже, йшов за горілкою, за самогоном, і прилетіла міна, і мене покоцало.
Найважчий день для Євгена Бондаренка був на Харківщині дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року.
Вони зранку, мабуть, напилися дуже файно, бо була тиша така до обіду.
В обід вони проснулись і два дні безперервні обстріли. Два дні. Два дні ми не вилазили з підвалу. Спостережний пункт, ну, все одно ж треба було заступати. Е, ви знаєте, я так ніколи не молився так довго. Всі хлопці, всі. У нас постійно горіла свічка <laughs> в підвалі. Стояла ікона десь ми яку знайшли. Ось, да, дуже страшно було. Міна сто двадцята, міна вісімдесят друга, Васильок окремо. Е, вертольот злітав з посадки, випускав ракети. Е, танк. Танк – це найгірше взагалі, що може бути.
У червні дві тисячі двадцять другого року десяту гірсько-штурмову бригаду перекинули на Донбас. Там Євген Бондаренко став начальником медичної служби.
А я займався, виходить, всім. Да, так, так би сказати, е, виконував навіть не свою роботу. Я відвозив двохсотих на морг всіх, хто при мені, кого евакуйовували. Всі хлопці я відвозив на морг, закривав їм очі, робив опис того всього діла. Це дуже важко і дуже сильно б'є, мені здається, по внутрішньому світу твоєму. І дуже сильно міняється після цього сприйняття взагалі людей і їх вчинків.
Євген Бондаренко розповідає, були дні, коли тіла хлопців вивозили щодня.
Це напрямок був Бахмут-Соледар. Дуже великі втрати. Було за штурм у нас тільки по трьохсотих більше тридцяти до сорока, це за один день.
У кінці жовтня дві тисячі двадцять третього року Євгена Бондаренка звільнили зі служби за станом здоров'я та перевели у Чернівецький міський територіальний центр комплектації. Євген Бондаренко наголошує, нині на передовій не вистачає хлопців.
Я б радив все-таки передивитися своє ставлення до, як мінімум, до мобілізаційного процесу. Це я кажу хлопцям, чоловікам, які ще не задіяні. Так? Тому що коли ворог, не дай Боже, приїде сюди на Хмельниччину, за Київ зайдуть, а з такими темпами, я думаю, якщо всі будуть забивати на цю історію, то воно так, так і буде. То тікати буде ні, ні, нікуди. Дуже важко е, миритися е, з тим, що суспільство, на жаль, е, у мене таке відчуття, ну не всі, але добра половина, мабуть, дуже добре себе почувають, забули, що то війна.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
сьомого лютого міг би святкувати ювілейний день народження. У Чернівцях відкрили меморіальну дошку захисникові Олександру Баланецькому.
Олександр Баланецький героїчно загинув двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року на Київщині, захищаючи Україну. Сьогодні, сьомого лютого, йому мало виповнитися сорок років. У пам'ять про героя відкрили меморіальну дошку на вулиці, названу на його честь.
Олександр майже чотирнадцять років працював юристом у Чернівецькій міській раді. Також був членом Ради адвокатів Чернівецької області. Коли почалося повномасштабне вторгнення, з перших днів приєднався до лав Збройних сил України, служив у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді.
Я навіть не знала, що війна. Я лише знаю, що він прийшов до мене вже з Чернівців і сказав: я збираюся, мамо. Я навіть з ним не попрощалась. Що він сказав, мамо, мене мобілізували, треба йти.
Через два місяці війни Олександр Баланецький загинув. Орден за мужність третього ступеня та медаль на славу Чернівців вручили вже його рідним.
Він мені казав, що мамо, все добре, все добре. А я вже переживала, він казав, все добре, не, не переживайте, все добре. А сімнадцятого числа обірвався з ним зв'язок.
Про смерть Олександра Баланецького першою дізналась його рідна сестра.
сьомого травня у групі в спільноті одній, там, де е, були багато родичів пропавших безвісти, просто повідомили, що е, відповідно до дактилокарти е, знайшли нашого Олександра. Він був в морзі Житомира. Батькам, звісно, я не сказала. Сказала, що треба поїхати просто на, що є схожий на Сашу. Хоча я вже на той час знала, що там наш Саша.
сьомого лютого Олександру мало би виповнитися сорок років. У пам'ять про героя відкрили меморіальну дошку на вулиці, названій на його честь.
Він був дуже щирий, прямий, е- справедливий, до речі, він дуже. Він ніби молодший, тим менше він завжди е- якось так, е- ну, ми цього не відчували, він завжди був кмітливий, він завжди нам радив, веселий, щасливий був.
Я весь час думаю, що він ще прийде. Весь час я його чекаю, я чекаю кожен день.
Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.
Допомога Збройним силам України. Чим жило місто у січні? Чернівецький міський голова Роман Клічук провів першу прес-конференцію у дві тисячі двадцять четвертому році.
У січні дві тисячі двадцять четвертого року на підтримку армії Чернівецька міська рада виділила чотирнадцять мільйонів гривень. На дев'ять мільйонів закупили дрони та запчастини для автівок. Ще кілька тендерів відбудуться найближчим часом. Надалі чернівчан інформуватимуть детальніше щодо закупівель військовим.
Тільки в нашу громаду забрали на сімсот мільйонів гривень. В Чернівецькій області це сума, то, по-моєму, на два на мільярда. Це дуже великі гроші. І, і, ну, і стоїть то питання, де ці гроші.
Ми розуміли, що якщо забирає такі великі суми, то все-таки питання дронів закриється. Ну, поки що ну, ми таких змін не бачимо і далі йдуть звернення на закупівлю дронів.
На запитання чернівчан, чи є можливість у міської ради закуповувати комплектуючі для навчальних закладів, які збирають еф пі ві-дрони, Роман Клічук відповів.
Поки що ми, то ми таку можливість не розглядаємо, то, ну, що офіційне виділення коштів це має бути на офіційні підприємства, які мають відповідні сертифікати. Ми не маємо в новому права виділяти кошти на щось, що хтось збирає. Ми розуміємо, що хтось має нести відповідальність і має бути сертифікована продукція і сертифіковане виробництво. Я взагалі вважаю, що виробництво дронів все-таки має бути більш контрольоване. Я спілкуюся з багатьма військовими, які отримують ну, дрони, які хто, хто, хтось збирає, і п'ятдесят відсотків вони переробляють, вони доточують, і ці дрони не завжди показують хорошу якість. І тому, відповідно, якщо ми за це відповідаємо, і це буде юридична кримінальна відповідальність, то все-таки це краще співпрацювати з сертифікованими виробниками.
У Чернівцях найближчим часом планують закупити нові тролейбуси.
Воно планувалося на п'ятдесят, десь орієнтовно, тобто по цьому тендеру, який відбувся, ми розуміємо, що їх буде трішки менше, у зв'язку з тим, що ціни збільшилися на тролейбуси в євро і в доларах. Прийняли участь чотири компанії, всі українські, і тому, можливо, таке там за місяць, за півтора вже ми разом з Європейським національним банком вирішимо, хто переможець.
Питання підвищення вартості проїзду у тролейбусах вирішуватиме виконавчий комітет наступного тижня. Про здорожчання квитка в автобусах мова нині не йде.
Ми є не першим містом, яке збільшило, ми, ми моніторимо ціни, які почалися підніматися в Києві, у Львові. У Львові це, до прикладу, підняли до двадцяти гривень. Ну, звичайно, що ми не будемо піднімати до, до такої ціни. Ми хочемо це, це, це зробити поетапно. Ми дали можливість тролейбусному управлінню розрахувати економічно обґрунтований та, та, та тариф. Ми розуміємо, що він ну, точно буде значно більшим, ніж він є зараз. І я думаю, що на виконкомі ми будемо приймати спільне рішення про підняття ціни, це саме в тролейбусі до дванадцяти гривень.
Відновлення потребує водогін Дністер-Чернівці. Ремонтні роботи розпочнуть вже навесні.
Постачання труб відбуватиметься з березня місяця, якщо, звісно, не відбудеться форс-мажорів із блокуванням там митниці і все інше. Це мова йде зараз виключно за водогін із Чернівців до Дністра, це аварійні ділянки, які були вирішені ще в проекту, на, на, на все це під час проектування. Я нагадую, що тендер міжнародний виграла ту, ту турецька фірма, яка зараз вже приїхала в Чернівці, відбувається те, технологічні про процеси.
Ремонтувати дороги у Чернівцях будуть в обмеженій кількості за наявності коштів. Насамперед оновлюватимуть вулиці, де зношені мережі.
Ми вбиваємо двох зайців, ми просто зменшуємо витоки, ми зменшуємо втрати. І тут, тому ми, ми робимо мережі, відповідно відновлюємо покриття. Які це будуть саме вулиці, ну це найскладніше рішення, тому що сума обмежена і треба вибрати три-чотири вулиці, де ремонт буде. Не знаю, в якому порядку це буде вулиця Комунальників чи будь-яка інша вулиця. Я знаю, що всі жителі хочуть, що саме їхню вулицю зробили, але це потрібно у десятків мільярдів гривень.
Складною залишається ситуація з кадрами на комунальних підприємствах міста.
Можливість забронювати це будь-яке підприємство, це, це може лише на п'ятдесят відсотків від, від військовозобов'язаних. Так що, наприклад, йде мова за водіїв тролейбусного управління, то тільки п'ятдесят відсотків чоловіків ми маємо право забронювати. А ми нещодавно отримали повістки на, на сорок з чимось людей. Я не можу сказати, чи їх чи призвуть, чи їх не призвуть, чи все-таки зрозуміють, що це буде параліч міста. Я не розумію все-таки обґрунтування, це, це, це такі великі плани, вони є більше, ніж ми минулого року.
Олена Крічко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Гучні постріли на одній із вулиць Чернівців. Що кажуть правоохоронці? шостого лютого до буковинських правоохоронців надійшло повідомлення про те, що в Чернівцях на вулиці Південно-Кільцевій лунали постріли. Наразі поліцейські з'ясовують всі обставини події.
Правоохоронці здійснили першочергові поліцейські заходи, зокрема обстежили прилеглу територію, опитали мешканців будинку. В результаті таких дій поліцейські оперативно встановили особу чоловіка, ймовірно причетного до вчинення хуліганства. Ним виявився тридцятидев'ятирічний чернівчанин. Чоловіка поліцейські затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За цим фактом слідчі поліції внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Наразі досудове розслідування триває.
Паліативна допомога важкохворим пацієнтам. У Буковинському клінічному онкологічному центрі відкрили нове відділення. Сучасне обладнання та кваліфікована медична допомога важкохворим онкопацієнтам. У Буковинському клінічному онкологічному центрі відкрили стаціонарне відділення паліативної допомоги. Хто працюватиме тут і які умови створені для пацієнтів?
Це відділення для того, щоб е, Людей з онкологією вчили жити. І в подальшому вони могли за собою доглядати, їхні родичі, близькі, ті, хто коло них є, розуміли, як себе поводиться з цими людьми. У нас є як медичний персонал, так і психологи, і воно розраховано для того, щоб навчити людину жити з онкологією.
Стаціонарне паліативне відділення відремонтували та укомплектували сучасним обладнанням. Тут є п'ятнадцять модернізованих палат, відділення розраховане на двадцять два ліжка, які пристосовані для мобільних хворих і для їхніх родичів.
Тут більше сімсот квадратних метрів капітально відремонтованих е- площі, все закуплено нове, сучасне, що вимагає для паліативного хворого.
Лікарі та молодший медичний персонал, які працюватимуть у новому відділенні, пройшли навчання і стажування для надання якісної медичної допомоги важкохворим пацієнтам.
Молодший медичний персонал, який ми підібрали, це всі ті, які прийшли і сказали: ми хочемо робити добро.
Відкрити стаціонарне відділення паліативної допомоги вдалося завдяки співпраці з Національною службою здоров'я України.
Наша установа заробила певну кількість грошей і вклала її в розвиток установи і покращення надання онкологічної допомоги.
Ми мусимо все робити для того, аби розвивати наші обласні комунальні заклади. Це надзвичайно важко дається в умовах обмеженого фінансування, але завдяки тим, що в нас є фахові молоді перспективні керівники, ми можемо залучати різні фонди, різні гранти, в тому числі вони дивляться, як в цьому випадку, де ми сьогодні перебуваємо, з тим, що буде в, в планах реалізовуватися Національною службою здоров'я, що буде контрактуватися, вони йдуть ногу з часом, тому йдуть на випередження.
Марія Цапілован, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. Легендарні пісні зазвучать по-новому, а невідомі виконавці зможуть заявити про себе. У Чернівцях до сімдесятип'ятиріччя видатного українського композитора Володимира Івасюка проведуть музичний фестиваль-конкурс «Водограй».
Всеукраїнський багатожанровий фестиваль «Водограй» – це проєкт культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука.
Ми хочемо, аби в Чернівці приїздили молоді виконавці, виконавці, котрі прагнуть створювати нову музику нового часу, тому що з війною дуже багато викликів, в тому числі і для музикантів. Ви знаєте, що дуже багато зруйновано концертних залів, і молодим музикантам стало ще складніше показувати свою творчість, показувати свою музику.
«Водограй Фест» цьогоріч відбудеться онлайн. У ньому можуть взяти участь виконавці віком від семи років. Для цього до двадцять п'ятого лютого потрібно надіслати організаторам заявку та відео на одну з пісень композитора Володимира Івасюка.
З першого лютого по двадцять п'яте лютого ми приймаємо онлайн-заявки. Як це можна зробити? На наших сторінках у Facebook, на наших сторінках в Instagram є закріплені посилання на форму, куди можна заповнити всі свої дані.
Також е, збережено е, посилання на всі наші, на наше положення, додаткову інформацію, яку потрібно знати і враховувати під час подачі, подачі заявки.
Оцінюватимуть виконавців фестивалю п'ять членів журі, яке очолює соліст гурту «Пікардійська терція» Андрій Капраль. Також у соцмережах користувачі зможуть проголосувати за улюбленого виконавця, який отримає приз глядацьких симпатій.
Пісні Івасюка дозволяють, маючи стільки багато програшів, імпровізувати, вокалізувати, тому все, і технічні моменти будуть враховуватися, і тембральні дані, і візуальні дані, і дуже акцентуємо на те, що най-, один з найбільших балів, за що можна буде отримувати, це саме нове бачення творчості Івасюка. Тобто, якщо аранжування буде абсолютно нестандартним, новим, інакшим, це оцінюватиметься найвищим балом.
Призовий фонд «Водограй-фесту» – сто тисяч гривень.
Буде один переможець, це гран-прі, який отримає п'ятдесят тисяч гривень, п'ятдесят відсотків він віддасть на Зе Се У. Ми не будемо вказувати, куди саме і кому, переможець сам обиратиме, але має відзвітувати. Також буде перша премія, друга, третя.
Переможців нагороджуватимуть на гала-концерті, який відбудеться четвертого березня у кіноконцертній залі Чернівці. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.